Друзі, вітаю! В цьому відео пропоную поговорити про унікальний та безкомпромісно кращий варіант в ігровому сегменті. Мене звати Чемерис Євген, його звати Legion 9 дев'ятого покоління. Новий дизайн та нові фішки. Модель 2024 року. Історія бренду Legion почалася ще в далекому 2015 році, а зараз, пройшовши майже 10-річний шлях, бренд недоступний для конкурентів. Про це й поговоримо. Я раніше казав, що це унікальний ноутбук. Давайте детальніше поговоримо про його екран. 16 дюймів в співвідношенні сторін 16 до 10. Міні-LED матриця з яскравістю в 1200 ніт, контрастністю 1 мільйон до 1 і 100% покриттям колірних просторів Adobe RGB, sRGB та DCI-P3. Роздільна здатність 3,2К з частотою оновлення зображення в 165 Гц. Також підтримка технологій HDR 1000, Dolby Vision та Nvidia G-Sync. Важливим елементом при виборі ноутбуку є клавіатура. Вона має доволі чіткий хід клавіш 1,5 мм та окремо винесені повнорозмірні кнопки стрілок керування. А так як ми говоримо про ігровий ноутбук, то зручність управління персонажем та комфорт при роботі з клавіатурою є дуже важливим для гравців. Клавіші виконані у фірмовому стилі. Вони заокруглені знизу, а сам клавіатурний блок трішечки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. Також треба відмітити наявність всіляких фішечок, наприклад, незалежна обробка натисків. Можна одночасно натискати хоч усі кнопки, система опрацює кожну команду. А в програмі Lenovo Spectrum можна додатково налаштувати підсвітку, макроси та всілякі корисні дрібнички. Тепер прийшов час поговорити про продуктивність. Lenovo Legion 9 дев'ятого покоління – це неперевершений інструмент як для ігор, так і для продуктивної роботи. Саме тому в цьому ноутбукові встановлений процесор компанії Intel, це Core i9 14900HX Raptor Lake, 24 ядра, 32 потоки, тактова 5,8 ГГц та загальний кеш в 36 МБ. Це просто звір якийсь. Нові процесори мають високопродуктивні ядра та енергоефективні ядра. І в залежності від того, який саме процес запущений, оновлений планувальник задач розподіляє ці самі процеси між різними ядрами. Важкі програми віддаються продуктивним ядрам, а якісь фонові рішення можуть піти до енергоефективних. Саме завдяки цьому Legion 9 одночасно може бути дуже потужним і енергоефективним. До речі, тут встановлений рекордний за ємністю акумулятор – це 99,9 Вт годин, що дає цьому красенню близько 6 годин надпотужної роботи. А підтримка технології швидкої зарядки дозволяє за 10 хвилин зарядитися з 0 до 30%, за 30 хвилин до 70%, а за 80 хвилин з 0 до 100. Окремо треба поговорити про систему охолодження. Це не просто ще одна важлива складова в ноутбуці, це перша в світі рідинна система охолодження закритого типу, справжній витвір мистецтва. В ноутбуках серії Legion використовується новітня система охолодження, розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Цей симбіоз дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків максимально продуктивну графіку. І я зараз не про циферні назви, бо RTX 40 серії можуть бути і в конкурентному середовищі. Саме в цьому ноутбуці встановлена графіка RTX 4090 на 175 Вт. Найпотужніший чіп, який доступний наразі в мобільній індустрії. Як ви могли помітити, ноутбук має три кулери. Ось цей малюк відповідає за роботу тієї самої першої в світі рідинної системи охолодження закритого типу. Ця система охолодження розроблена разом із лідерами індустрії, компанією Cooler Master. Коли графічний процесор досягне температури 84 градуси, вмикається рідинна помпа, котра і допомагає ще краще прибрати надлишкову температуру з усього ноутбуку. В ноутбуці встановлено додатково чіп штучного інтелекту. Це оновлений LA3P, який використовує програмне машинне навчання для того, щоб моніторити FPS в іграх та автоматично переналаштовувати всі внутрішні компоненти, щоб в цих самих іграх давати користувачеві завжди найвищу потужність. Завжди стабільний FPS, синхронізація зображення на екрані з роботою графіки та синхронізація того, що показується на екрані, з підсвіткою клавіатури. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, функція Q-Control вам в тому стане у нагоді. Комбінацію клавіш Fn плюс Q можна змінювати режим продуктивності системи: тихий, автоматичний та продуктивний. А якщо вам і цього недостатньо, то є четвертий режим, його ви налаштовуєте під свої потреби. Загальна потужність системи ноутбуку Legion 9, це процесор і графіка, може сягати 230 Вт. Це найкраща пропозиція сьогодення в сфері ігрових пристроїв. Завершуючи тему швидкодії та продуктивності, в цьому ноутбукові є два слоти під оперативну пам'ять загальною ємністю 64 ГБ. Це DDR5 пам'ять зі швидкістю в 5600. А для зберігання ігор у вас є два слоти під SSD-накопичувачі NVMe по 1 терабайту кожен. Legion 9 має достатню кількість всіляких портів та рознімів. Права грань ноутбуку має USB Type-C версії 3.2 з підтримкою передачі даних та USB Type-A версії 3.2. Ліва, в свою чергу, оснащена аудіопортом та слотом під SD-карту.
На задній частині ноутбуку розмістилися всі інші порти. Це і порт живлення, HDMI покоління 2.1, два USB Type-C версії 3.2 з підтримкою Thunderbolt 4, передачі даних, DisplayPort 1.4 та можливістю заряджати безпосередньо сам ноутбук. Потужність 140 Вт, блок живлення Type-C також в комплекті. Ще один Type-A та порт для під'єднання до локальної мережі в 2,5 гігабіти. Такий варіант розміщення є доволі зручним, бо мало кому насправді подобається величезна кількість кабелів справа або зліва від ноутбуку. Ви вже багато дізналися про Legion 9. Давайте закріпимо це гарними емоціями. Поговоримо про кришку екрану, бо вона є унікальна і другої такої в світі не існує. Кришка виконана шляхом пресування карбонових волокон, саме тому і отримуємо легку, міцну та унікальну структуру. Legion 9 – це унікальний, надпродуктивний та стильний ноутбук для кращих у своїй сфері.